Цей тур був дуже насичений на протистояння, очні протистояння команд, які претендують на єврокубки. За кілька років «Металіст», практично вся Україна вимагала український. Зараз він є українським. Українські футболісти матчами проти «Динамо» і проти «Шахтаря» показали, що вони, в принципі, можуть показувати хороший яскравий футбол, досягати хорошого результату, демонструвати яскраву гру і, найголовніше, проявляти себе на футбольному полі, битися від першої до останньої секунди. І ми вірили про те, що «Металіст» може розраховувати на зону єврокубків. Але після сьогоднішнього поєдинку, от, знаєте, внутрішньо закралася така думка про те, що без стимулу, як на матч проти Дніпра і Шахтаря, ці футболісти грати не можуть. І виявляється, що потрапляння в Лігу Європи, в зону єврокубків для них вже стимулом не є. Це українські футболісти.
Травмований Микола Іщенко спілкується та слухає гравців Ворскли. Юрій Цабуляц слухає музику. Одна з улюблених відмовок футболістів про недостатню налаштованість на гру. Можливо, так і сталося з хорватом перед ключовою грою проти Ворскли. Зате Шиндер налаштовувався відповідально. Він з партнерами переглядав записи з попередніми матчами Металіста та Ворскли. Полтавський клуб 8 років не міг виграти у харків'ян. Шиндер стане чи не найпомітнішою фігурою на полі впродовж перших 45 хвилин. У дебюті гри він головою пробивав після подачі Турсунова. Сидоренко врятував. Зверніть увагу на лівий фланг оборони Металіста, де грав екс-футболіст полтавців Селін. Саме звідти прийдуть і перший, і другий голи у ворота жовто-синіх. Ближчим до голу за Шиндера був хіба що Ковпак. Спочатку Олександр майже з лінії воротарської пробив повз ворота, а згодом йому завадила стійка.
Самое сложное то, что есть такие убойные моменты, ну, не 100%, 100%, когда ты забил. Есть такие моменты, которые ты не можешь забить, конечно, хватаешься за голову и думаешь, ну, наверное, что-то не везет, и обычно, ну, когда так 2-3 момента не забиваешь, то так оно на сухую получается потом весь матч.
Можливо, секрет у тому, що ці ворота зачаклував Богуш. Перед грою воротар Ворскли перевіряв стан газону та підходив до воріт, у які так і не заб'ють. Щодо господарів, то їхній найкращий момент не використав Бобко. Гра проти Ворскли стала для Металіста четвертою без забитих м'ячів.
Да не знаю, сейчас, может, соберемся, в церковь поедем, не знаю уже, и как бы шутим, и подкалываем, что на тренировках вроде бы отрабатываем, как бы забиваем, но говорим, надо оставить на игру чуть-чуть.
Емоції Ігоря Рахаєва наче промовляли: «Моя команда просто провалила другий тайм».
Во втором тайме, наверное, после пропущенного мы уже пошли больше в атаку и появились зоны, поэтому, может быть, где-то чуть-чуть было проще в этом плане Ворскле, но не скажу, что в первом тайме особо как-то там выделялись их нападающие. Считаю, мы И сыграли неплохо сзади.
Непогано? А два пропущені м'ячі, а купа дивних і дитячих помилок від захисту Металіста. Часом оборонці харків'ян не лише не заважали полтавцям, а навіть допомагали. Селін не втримав Ковпака, Булят незграбно спробував перехопити передачу, а ще один екс-полтавець Кулаков прогавив Громова. Захисту господарів має бути вдвічі прикріше від того, що Громов забив головою.
На тренировках он тоже не забивал головой, так что это его первый гол.
Друге взяття воріт – знову привіт лівому флангу оборони Металіста та особисто Селіну. Де був він? Де був Булят? Де взагалі був захист Металіста під час голу Ковпака?
По Буляту, ну, все сыграли, еще раз повторюсь, не на том уровне, который хотелось бы, и как они умеют.
На підтвердження слів Рахаєва. Булят під час стандарту не грає щільно, а потім ще й не надто активно блокує удар Ковпака. І це лише один з небагатьох дивних моментів за його участі. Браво, Юріца! А от хто дійсно достойний оплесків і неіронічних – воротар полтавців Богуш. Четвертий матч поспіль без пропущених м'ячів. Цього сезону таке вдавалося лише Дніпру та Денису Бойку. Є повторення рекорду.
Рекорды — это такое второстепенное, можно сказать. Основное — это результат общекомандный. Если мы в следующей игре обыграем 5-4 кого-то, я буду только за.
Наступного туру полтавці грають з Олімпіком, тому можливо все. А наразі Ворскла підіймається на п'яту єврокубкову позицію та вітає Василя Сачка із 40-річчям дуже важливою перемогою.
Програма «Профутбол» так само приєднується до всіх привітань, які отримав Василь Сачко. Ми бажаємо, щоб цей молодий тренер реалізовував себе яскраво, демонстрував своє вміння, перемагав. Ну, але все ж таки доведеться нам сьогодні поговорити про цю гру. І гру, ну, мені дуже сумно, Сергій Вікторович, тому що, знаєте, от мене тут постійно в студії тут розказують, що от ви там на футболістів, що вони там тільки за гроші, що вони не повинні там отримувати гроші, чи як, що ви думаєте? Ну, що це було?
Ну, была игра, ключевая игра для «Металлиста», которую ключевая практически за 6 очков игра была, которую «Металлист» сегодня проиграл. Ну, опять же, ну, я могу защищать, могу не защищать, но есть объективные моменты, как бы, ну, команда была собрана с листа практически перед началом чемпионата. Понятно, что долго не могло продолжаться везение, по большому счету. Четыре игры не пропускали ни одного мяча, и понятно, что, наверное, где-то уже, может быть, накопилось. У нас «Металлиста», я имею в виду, получается 14, ну, обойма, 13-14 футболистов. Понятно, вся нагрузка.
Зараз ви захищаєте, Сергій Вікторович, давайте подивимося, що було.
Не, ну мы не говорим про бой, мы говорим, что безусловно, безусловно,
Про якість гри, про відповідальність, про ставлення, про емоції, про поважання, про повагу
Не,
это важнейшая
футболу. Сергій Вікторович.
это не было сегодня, согласись, этого не было сегодня продемонстрировано.
игра.
Но
Олеже.
Разве так бьются футболисты за Лигу Европы? Да даже дело не в Лиге Европы. Играют на домашнем стадионе без эмоций, без желания. Ну и мячи, которые пропускали, ну не наводят на очень такие нехорошие мысли.
Подивіться, де центральні захисники? Ну таке враження, що, розумієте, от, ну, вони просто вийшли прогулятися і отримати задоволення.
Никто с ним не играет, он бьет себе спокойно. Если попал в дальний угол, это, конечно, мяч.
І це протистояння Металіст Ворскла, яке привчило нас, що там від ножа, це як Металіст Дніпро.
Все ожидали борьбу, бой ожидали, бой за Лигу Европы. Ну, игра продемонстрировала, что никакого боя на самом-то деле не было.
І якби от зараз ви кажете, що там команда зібрана з листа, я без сумніву. Ну, кваліфікація цих футболістів достатньо висока. Це не останні футболісти в українському футболі. Там футболістів-збірників достатньо, які грали в збірні вже.
А в командах сколько поиграли, сколько у них опыта и мастерства, ну, о чем сейчас мы говорим.
Просто розумієте, ми дивимося.
Ну как? Ну о чем мы говорим? Рыжук пришел с первой лиги, играет центрального защитника. Пришел с «Динамо-2», с первой лиги, который Селин не играл в «Динамо» уже полгода.
А Селин Кулаков
Послушайте, ну давайте тоже говорить объективно. То есть ты сейчас, да, сборники, да, но Селин не играл уже полгода в «Динамо».
Сергій Вікторович, Сергій Вікторович, Сергій Вікторович, а чомусь таких відмазок, коли гроші привезли під Динамо і Шахтар, ой, перепрошую, під
Рыжук то же самое, защитник. Не, ну Каяду то же самое.
под Днепр.
Шахтар і Дніпро, щось таких відмазок не було, що хтось там з першої ліги, молодці, от вони, виявляється, вміють грати.
А что, привозили гроши, да?
А що, ні? Сергій Вікторович, ні?
Я не знаю. Если б я не знаю вообще, первый раз слышу об этом.
Ви не знаєте чи не возили? Ну, от так, от, якщо ви не знаєте, то, ну,
Вот забитый мяч, если его посмотреть, Кулаков стоит, при этом он посмотрел, что сзади стоит Громов, он не бежит на мяч. Хотя да, он проиграл позицию, все понимаем, но надо играть на мяч, он это прекрасно знает, опытный футболист. Почему он не побежал в этой ситуации? И за спины выбегает, как на тренировке забивает. Расстрелял просто.
для чого прийшли ці глядачі? Подивитися просто так, знаєте, якби футбол, так от вони отримали задоволення, вони нас наступного разу не прийдуть. Ну, просто не прийдуть. Це в мене нема претензій, знаєте, якби там про якийсь там склад, там, знаєте, щоб там натякали. У мене просто от самі емоції цього поєдинку. От ми сьогодні зібралися подивитися цей матч, отримати задоволення від того, що от буде бій, буде битва, Ліга Європи, все-таки зарекомендувати себе.
Все ждали этот матч, потому что перед этим был матч Зари, мы видели, да, там и результат, но все равно команды дрались за зону Лиги Европы. Сегодня такого вообще не было, не получилось.
Однозначно, эмоций в этом матче от «Металлиста» не было. И это, я не скажу, что это плюс, это очень плохо. Понятно, что болельщик чувствует себя обманутым, потому что нельзя так пройти, даже всегда нужно биться.
Що ви зараз,
Это те же украинцы, правильно вы говорите. Что произошло сегодня, как бы, я не знаю с командой. Но то, что эмоций не было.
як би ви не грали зараз і не розказували, що ви не знаєте про ніякі стимули, про інші моменти. Вся Україна знає. І це нормальне явище. Ми тут всі в студії говорили, що правильно, стимулювання – це хороший процес. Але давайте віддаватися чесно, там і тут. Щоб бути поважним, ну, поважати себе, свій футбол. Поважати того глядача, який прийшов. Ми вітаємо Ворсклу. Ми вітаємо Ворсклу. Тут не було положення поза грою, що нам там не натякали, Ковпак забив м'яч.
Но дело в том, что он то забил, а почему с ним никто не побежал? Он забил классно, в одно касание.
Знаєте, я вам хочу сказати, що, ну, ладно, не буду.
Кулаков с его скоростью.
Тем более,
Хотілося сказати, хоча, ну, потім скажуть, що не це. І просто в українському футболі є така команда, яка так пропускає. Іноді.
и он убегал не от самого медленного футболиста, от Кулакова, который при желании мог его спокойно догнать. Он в скорости ему не уступает, но он за ним просто не побежал.
Ну и было видно, что все-таки Ворскла играла даже не то, что сказать, в полусиле, но с запасом прочности, полностью контролировали ход игры, могли забить еще больше.
От бачите, Олег Миколаївич так сказав, Сергій Вікторович, ви так. А мене найбільше, кажу, зачепило, що там граємо, а тут не граємо. Там хочемо віддаватися, а тут граємо в півноги.
Меня тоже зацепил Игорь, что эмоций не было сегодня у команды. И тут не после Лиги Европы, не после Лиги Чемпионов. Команда сегодня реально, ну, как бы не играла и не было души у команды.
От ми захотіли український Металіст.
Естественно, будем разбираться.
От ми захотіли український Металіст.
Дело не в украинском металлисте.
А який був Металіст? Всі казали, де українська команда?
Можем только.
От вам українська команда. Маєте? Ну що?
Был шикарный Металлист.
Ну що?
То, что сейчас имеем, то имеем.
Що скажемо зараз? Значить, програємо конкуренцію. В розумінні футболу, в ставленні до футболу, в повазі до футболу.
В этом может быть, но я не стану говорить, что вот украинские металлисты, вот из-за этого такая ситуация.
Програємо конкуренцію? Ну, і це, можливо, не є ключовим моментом. Напевне, не є ключовим моментом. Але один з моментів, все-таки він присутній. Там ментальність інша. Там от люди виходять і грають в футбол для глядачів. Є гроші, немає, а не платять гроші, вони збирають речі і їдуть додому. Ну просто збирають речі і їдуть додому. І все.